А я би хотів надати слово Миколі Посівничу, кандидату історичних наук, науковому співробітнику Інституту українознавства імені Крип'якевича Академії наук України, президенту фонду «Літопис УПА» імені Володимира Макара, організаційні, суспільні і воєнні аспекти будови держави від першого села у державотворчих концепціях ОУН. Будь ласка.
Шановні друзі, колеги, слава Україні! Недаремно це гасло стало загальнонаціональним протягом столітнього етапу його формування. Тут, на Східній Україні, воно було започатковано, піднесене на Західній і знову, опинившись тут, стало загальнонаціональним питанням. Тому ми говоримо багато зараз про, на сьогоднішньому рівні про діяльність, функціонування високих матерій, але, на жаль, як зазначав мій колега Олександр Сич, ми не, не, не даємо відповіді на питання, які є глобальними, глобальними для пересічного українця, які би могли дати чітку відповідь для його системи існування чи виживання. Тому е, в цей час ми знаємо, що на Східній Україні сформувався більше політичний націоналізм і гасла «Україна для українців» була самосвідомими. В Західній Україні творився, на мою думку, більше економічний націоналізм, і саме молоді студенти, члени ОУН, яких налічувалося дві-три сотні, на момент формування організації стикнулися з такими проблемами, коли вони переходили в перший ліпший населений пункт до людей, і люди їх питали, що ви можете нам дати, яку програму, що конкретно для села чи для діяльності того чи іншого регіону чи населеного пункту. Тому молодь була змушена вдаватися до цієї концепції будови від першого села держави і творити на місцях цю структуру. Адже наші політичні сучасні діячі вдаються до будови держави з даху, тобто з надбудови, а не починають з фундаменту. Міцна організаційна будова ОУН творилася від села, тобто творилися кожні клітини в кожному населеному пункту людей, які би могли творити цю роботу. Роботу була опертя на та власні сили, зазначав вже один з їх був таких одним пропагандистом Степан Бандера. Тому, опираючись на власні сили, можна було будувати. І гасла ці «Свій до свого по своє», «Купуй українське», українські гроші в українські руки» були не пустим гаслом. Адже для політики всі потрібні завжди, як говорив Наполеон, гроші, гроші і ще раз гроші. Націоналісти, на жаль, не були олігархами і не могли спонсорувати свою діяльність. І проблема Функціонування кооперативів, молодіжних організацій, створення хору, театрального гуртка чи пожежного товариства являла першочерговим викликом, на які повинні були давати націоналісти. І тому будова державотворчих концепцій формувалася на підставі трьох Поповичів, тобто Степана Ленкавського, Степана Бандери і менш відомого Степана Охримовича, які запустили суспільний організм, організм, який будувався на вірі. Віра. Віра це стала таким двигуном, який зуміла запалити ці структури до великої діяльності. І тут погоджуюся з другом Богданом Черваком, який зазначав, що саме роль Євгена Коновальця в тих подіях є дуже відома. Моя, на мою думку, його найбільша заслуга була те, що в кожній проблемі він вмів відділити головні завдання від другорядних, в людині побачити позитивні якості, вкрай необхідні для виконання завдань, умів ігнорувати суперечки з несуттєвих питань або й ті, які були лише теоретичними, про які його досвід показував, ще невідомо, чи на практиці вони повстані. Цим він не створював опонентів, а й той ворогів з людей, корисних для загальної справи. В цьому, мабуть, тайна його осягів як політичного діяча, при якому відбувався не процес поділу і розколів, а взаємного поборювання, а навпаки об'єднання заради спільної мети. Він, він дуже цікаві виклики, як в теперішньому моменті, видав програму діяльності. Як і тоді, і тепер багато колишніх вояків відходили від збройної боротьби і поставали перед вибором, що ж далі робити. Стотисячна Галицька армія, багато ветеранів дієвої армії У Н Р опинилися за межами своєї батьківщини, але більшість з них не продовжили боротьбу. Ми бачимо так само і тепер, більшість вояків, які завершують збройну боротьбу, не продовжують її. І тому, на відміну від Євгена Коновальця і тих учасників, які творили другий зимовий похід, перший зимовий похід, він бачив ці проблеми, які в українцях були, а саме несистемність, недоведення справи до кінця і забування тих кривд чи небезпек, які стояли перед нацією. І тому він відійшов від цього діяльності, а почав творити майбутнє. І саме системність в ділянках тих, яких він вважав першочергових в двадцятому році, це була е, не тільки пропаганда ідей самостійництва, а й необхідність розробки світоглядної доктрини. В цьому він е, бачив діяльність літературно-наукового вісника і, зокрема, діяльність самого Дмитра Донцова, в якій він завдяки своїм і організаційним, дипломатичним, і фінансовим потугам зумів зосередити діяльність Дмитра Донцова на тих питаннях, які дали далекосяжні результати. Другим таким напрямком його діяльності, зокрема на місцевому рівні, була діяльність впливу на пласт, і, зокрема, через своїх побратимів, які не відводили діяльність зі збройну чи політичну, а виховували молодь. Це було не так, як теперішній пласт чи інші молодіжні організації ставали елітними, але вони були масовими і творили ось ці на місцях структури, які пізніше стали базою для ОУН. Так само і луги, які очолював генерал Дашкевич. Саме через ось ці локальні структури йому вдавалося досягти мети. З іншого боку, в ОУН існувала, на жаль, не існує таке золоте правило, хто працює, той главує. Посади, звання в ОУН не давали за ці ті інші минуле, а давали за майбутнє і план реалізації дій, які Євген Коновалець постійно ним е, робив. Тому іншим таким моментом в діяльності на локальному рівні була, наведу такий один приклад, який саме дуже був важливий для націоналістичного середовища, це перевірка кадрів діяльності, зокрема через тюрми, через арешти, тортури і інші роботи. Саме попадання націоналістів в тюрми, які переважно це були селянські хлопці, яскравий приклад це перший командир УПА Гриць Перегиняк Коробка, який був з сусіднього села разом з Степаном Бандерою, опинившись в тюрмі Святий Хрест разом з Єгомощовим сином, зрозумів, що не все так погано на цьому світі і ще краще люди опинилися в одній на одній камері. Але тодішні провідники і сам пан Степан Бандера побачив проблему, що люди, які попадають в ці структури, попадають під вплив е- криміналітету, починають маргіналізуватися і втрачати час. Була поставлена основна думка, щоб після виходу з тюрми кожен рядовий член мав закінчення університетську освіту. І проблема на низ, з низового рівня було поставлено організаційні екзамени чи ріст Функціонування організаційних вишколів, коли сувора дисципліна, карність і екзаменаційність як тих, що здавали, так і тих, що приймали, призводила до колосальних результатів. Всім відома вам пані Ольга Ільків, коли ОУН творила людей, творила людей, які би могли стати тими універсальними солдатами, які би виконували завдання без сучасних засобів зв'язків, без е, наказів згори проводу, а робили, будували цей український світ і не відказували те, що загинув Степан Бандера, Роман Шухевич і інші провідники, яких кинули їх на призволяще. І тому за принципом доміно від першого села, від громади на поселення, в еміграцію, кожен член ОУН став тим універсальним солдатом, який творив клітину будівництва і не чекаючи наказів. Це кооператива, спільний бізнес чи культурні центри, церкви, дитячі школи, інші можна назвати, в яких трималася ця діяльність. І з іншого не забуваємо, що в ОУН існувало ще таке неписане правило, що кожен повинен був віддавати десятину за біблійною аналогією. Десятина – це був дуже вагомим таким чинником, який бачив, що не тільки робити Україну гаслами чи ідеями, а конкретною справою до глибини своєї кишені, як говорив, любив жартувати Степан Андрійович Бандера. Тому почуття гумору в них було дуже цікавим, і без такого підходу не можна в тих тодішньому та й теперішньому становищі, які ми бачимо на тих портретах, на фотографіях, кожного провідника подивитися в очі, і це буде найбільшим документом, про який ми е, говоримо і можемо подивитися в них. І тому на завершення роз, трошки розрядити ситуацію, бо у нас дуже такі всі сумні стали. Е, будучи на початку двохтисячних в Дніпропетровську, на заходах, виступаючи з іншими темами, бачучи одну таку публіку, коли виступали і говорив, і прийшли ми вже неформальні обставинах, спілкувалися і сиділи за столом, і прийти треба було щось сказати. І, ну, я по своїй традиції сказав, забув, що я у Львові, сказав «Слава Україні!». На мене стали великими очима дивитися, ну і один головний став і сказав: «В натурі слава!»
Тобто його розуміння повинна бути слава натурі. І не абстракціоністом ми говорити, а повинні мати конкретний факт. І факт успішного українця, малого українця може послугувати концепцією до націоналізму, націоналістичних об'єднань. Як говорив покійний професор Дашкевич, що українці об'єднуються за п'ять хвилин до розстрілу. Не хотів би, щоб націоналісти об'єднувалися за п'ять хвилин до закінчення чи краху української держави, яка би мала бути за її змістом. Дякую за увагу. Слава Україні!